Молоді люди, які проживають у невеликих містах, сільській місцевості, населених пунктах до п'яти тисяч людей, в яких живуть, зможуть отримати відповідно фінансову допомогу від держави до двохсот тисяч гривень на реалізацію власного проекту соціального, культурного, волонтерського або освітнього. І це дуже важливо, тому що насправді в Україні багато маленьких громад, населених пунктів. А давайте відверто, в сільській місцевості мало можливостей для молодих людей, не така розвинена інфраструктура, як в містах, немає молодіжних, культурних центрів, мало проводиться проєктів, тому це важлива підтримка для нашої молоді, але в сільській місцевості є велика сила. Це наша молодь, яка залишилася попри війну в Україні, не виїхала за кордон, сьогодні навчається, волонтерів, допомагають Збройним силам України. І от саме такі люди зможуть отримати фінансову підтримку від держави для того, щоб реалізувати власні ідеї у своїй громаді, у своїй країні.